Вчитель писав на дошці, а клас сміявся, бо вчитель зробив помилку. Коли сміх затих, вчитель зізнався: я навмисно зробив помилку, щоб ви бачили, як світ буде ставитися до вас. Ви бачили, що я написав правильно дев'ять разів, але ніхто з вас не похвалив мене за це. Але ви з радістю почали висміювати і критикувати мене через єдину помилку, якої я припустився. Оце і є ваш головний сьогоднішній урок. Світ завжди буде мовчки реагувати на те хороше, що ви робите мільйони разів. Але він завжди буде критикувати вас за одну неправильну річ, яку ви зробили. Але не будьте розчаровані, щоразу підіймайтеся вище всіх глузувань і критики. Завжди залишайтеся сильними.